Мегакутник це що? У меня по математике в семестре 3 балла стоит.
Соромно. Ну, трошки соромно.
Знаєш?
Я не читаю книги.
Гівно, як казала моя бабуся.
А можно потом стереть, если мне не понравится?
Так, позориться до конца.
Ну давайте.
Який многокутник є правильним?
Мегакутник це що? Шість кутів? Ні?
Різні є фігури.
У меня по математике в семестре 3 балла стоит.
Трикутник, мабуть, квадрат.
Квадрат правильний, а чому?
Ну, в нього чотири сторони і вони рівні. Але в трикутнику три сторони, вони рівні. <laughs> Чому він неправильний, я не розумію.
Який многокутник є правильним?
Так.
Знаєш?
Ні.
Многокутник, у якого в основі лежить правильний трикутник?
Бля. <laughs> Квадрат.
Так.
Да?
Так. А чому він правильний?
Ну, тому що в нього однакові сторони.
Квадрат. Рівні сторони.
Многокутник, квадрат.
А чому він правильний?
Бо всі сторони рівні.
Так. Що таке прискорення?
Прискорення. Физики.
Так.
Физики, ускорение. Прискорення. Это термин надо сказать.
Ну так, що це таке?
Мне вот это выложить и опозорить. <laughs> Я двоечница на самом деле.
Куди дивляться ті вчителі, що їх там учать?
Прискорення – це коли до швидкості додається <laughs> ще швидкість.
Це з фізики. Чесно кажучи, я формулу не пам'ятаю.
Nice.
Але я знаю, що є G, це прискорення вільного падіння. А формулу я не пам'ятаю.
Прискорення. Ну, я знаю, що в фізиці воно позначається літерою А маленькою і. Що
Я знаю тільки прискорення вільного падіння є. От.
Це коли швидкість прискорюється.
Увеличение скорости движения в течение какого-то времени.
Як розшифровується абревіатура ГМО?
Гівно, як казала моя бабуся.
Щось там геномодифіцирований. М.
Ні, не пам'ятаю.
Генетически модифицированное что?
ГБО.
ГМО.
А, ГМО.
Ну, не модифіковані продукти, ну, наче щось таке, ну,
Ну, там
Геномодифіковані.
овочі, ну.
Отак.
Може, геномодифікована обробка?
Геномодифікована, ну, продукт.
От при третьому слові всі сипляться. Організм.
Організм, точно.
Генетично модифікований організм.
Що таке ксенофобія?
Девочки, может, умные скажут.
Ні, мимо.
Ксенофобія – це одна із фобій. Ксенофобія, що це вона? Боязнь не замкнутого пространства, а чего-то тоже, не помню.
Це неповага до різних людей.
Я також радий зустрітись.
Мабуть, меншинств, ну, типу такого щось.
Ну, тут я точно не знаю.
Теж важко.
Подражание кого-то, чему-то, наподобие, стремление человека быть похожим, подобным, заимствованным чего-то, какие-то действия, события, явления у кого-то.
Ой, що знакоме, ксенофобія. Фобія, зрозуміло, що це, да? Це якийсь страх. Ні, не можу. Крутиться на язиці.
Хто написав твір «Маленький принц»?
С баобабами которые. Да? Там баобабы были. Это первый класс. Ганс Христиан Андерсон, нет?
Це коли він сидить на такому, на шарику маленькому.
Так, хто автор твору?
Блін, не пам'ятаю. Соромно. Ну, трошки соромно.
Маленький принц. Я знаю сюжет твору і все таке, але автора навряд чи скажу. Знаєш?
Я не читаю книги.
Антуан його звали.
Ага. Добре, зрозуміло.
Ні, не пам'ятаю.
Антуан звали.
Антуан. Я щось де Франц якийсь. Да? Ні. Ні.
Антуан де Сент-Екзюпері.